тринадцятого липня співробітники Служби безпеки України провели обшук за місцем надання послуг грального бізнесу. А саме у нежитловому приміщенні окремо розташованої будівлі, яка знаходиться за адресою місто Полтава, вулиця Гожулівська, чотири. Вхід до цієї будівлі містить напис «Лото Маркет». Правоохоронці відшукали та вилучили речові докази, знаряддя вчинення злочину, а саме двадцять один комплект комп'ютерної техніки та інших електронних носіїв інформації, оргтехніку, касові апарати та апарати для роздрукування чеків, квитанції про зроблені ставки, документацію, яка може засвідчити про надання послуг грального бізнесу.
Килограмм десять.
Це вже не перший подібний рейд співробітників Служби безпеки. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого червня полтавські працівники С Б У майже одночасно влаштували облаву на п'ять лотерейних закладів, де за попередньою інформацією процвітає гральний бізнес. В результаті рейдів сто тридцять комп'ютерів помандрували на експертизу до правоохоронців.